Облік програмного забезпечення. Ну, поговоримо про цю тему. От підприємство придбало програмне забезпечення і використовує у власній діяльності. Які особливості бухгалтерського, податкового обліку зараз розглянемо. От я назву три базові варіанти, які найпоширеніші. Хоча залежно від різних особливостей можуть бути й інші варіанти. Перший – це придбання примірника копії програмного забезпечення. Це найпоширеніший варіант. Другий – це придбання доступу до використання програмного забезпечення іншого суб'єкта. Третій варіант – це придбання обладнання, наприклад, комп'ютера із встановленим програмним забезпеченням. Три – це базові варіанти. Значить, перший варіант – придбання примірника програмного забезпечення. От прикладом такого примірника може бути комп'ютерна бухгалтерська програма. От бухгалтерський облік який такої програми? На мій погляд, потрібно обліковувати в складі нематеріальних активів, тому що примірник відповідає поняттю нематеріального активу, який наведено це поняття в пункті 4 ПБО 8, що немонетарний актив – це, верніше, нематеріальний актив – це немонетарний актив, який не має матеріальної форми та може бути ідентифікований. Витрати з придбання НМА, нематеріального активу, відображаються на субрахунку 154 придбання створення нематеріальних активів. А при зарахуванні на баланс відображаються на субрахунку 127 інші нематеріальні активи. 127. Дебет 127, кредит 154. Амортизація такого нематеріального активу примірника програмного забезпечення нараховується в загальному порядку. Тут постає питання, чому примірник обліковувати на субрахунку 127, а не на 125? Авторське право та суміжні з ним права. Адже субрахунок 125 призначений для обліку авторського права та суміжних з ним прав, включаючи право на комп'ютерні програми. Так от, за нормами закону про авторське право, придбання примірника програмного забезпечення не означає придбання авторського права на неї. Це чітко визначено у статті 10 закону про авторське право, яка встановлює, що авторське право і право власності на матеріальний чи електронний цифровий об'єкт, в якому втілено твір, не залежать один від одного. І відчуження матеріального об'єкта, в якому втілено твір, не означає передання відчуження майнових прав на твір і навпаки. При цьому законний користувач комп'ютерної програми, це особа, яка правомірно володіє копією програми, має лише певні обмежені права.
Зокрема, от дивимося в частині першій статті 25 Закону про авторське право. Які права? Виготовити резервну копію програми, якщо це необхідно для її використання. Вивчати та досліджувати функціонування програми. Третє. Здійснювати дії, необхідні для функціонування програми, відповідно до її призначення. Отже, підприємство отримує лише право на використання примірника програми, а не авторські права на неї. Таким чином, і немає підстав обліковувати придбаний примірник на субрахунку 125, а слід на субрахунку 127. Стосовно податку на прибуток. От якщо підприємство, платник податку на прибуток, коригує фінрезультат до оподаткування на податкові різниці з розділу 3 Податкового кодексу. В цьому випадку слід в загальному порядку застосовувати амортизаційні різниці за статтею 138 Податкового кодексу України. Значить, на суму бухгалтерської амортизації фінрезультат до оподаткування збільшується, а на суму податкової амортизації, нарахованої за правилами пункту 183.3 Податкового кодексу, фінрезультат до оподаткування зменшується. За правилами пункту 183.3 Податкового кодексу амортизація нараховується за тими самими методами, що і в бухобліку, але протягом строку, який не менше строку для нематеріальних активів, наведено в підпункті 138.3.4. Для інших нематеріальних активів група 6 такий строк визначено, от таким чином визначено, відповідно до правовстановлюючого документа. Але для примірників програмного забезпечення, як правило, строк у таких документах не встановлюється. В такому разі, згідно з останнім реченням підпункту 138.3.4 Податкового кодексу, якщо відповідно до правовстановлюючого документа строк дії права користування НМА не встановлено, такий строк корисного використання визначається платником податку самостійно, але не може становити менше 2 та більше 10 років. Тож підприємство має встановити строк використання для цілей оподаткування в межах цих граничних строків від 2 до 10 років. Але податкова служба дещо інакше трактує, до якої групи НМА відносяться витрати на придбання права користування комп'ютерними програмами. От дивимося відповідь податкової служби на питання ВЗІР підкатегорія 102.05. Там таке питання. До яких груп нематеріальних активів належать витрати на придбання права користування комп'ютерними програмами та кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів? От ДПС відповідає, що права користування комп'ютерними програмами відносяться до групи 5 нематеріальних активів. Тут зазначимо, що в групі 5 обліковуються авторські права та суміжні з ним права, включаючи і права на комп'ютерні програми.
Значить, відповідь ця не точна. Якщо підприємство придбало авторські права на комп'ютерну програму, то дійсно вони в податковому обліку податку на прибуток відносяться до групи 5, а в бухгалтерському обліку обліковуються на субрахунку 125. Тож придбання авторських прав на комп'ютерні програми є відносно рідкою операцією. Переважна більшість операцій – це придбання примірників. Тому для примірників комп'ютерних програм така відповідь неправильна. Примірники обліковуються у групі 6, а не 5. А для групи 5 нематеріальних активів мінімальний строк права використання з метою нарахування податкової амортизації зазначено відповідно до правовстановлюючого документа, але не менше як 2 роки. Оце стосовно податку на прибуток. Тепер податок на додану вартість. Як правило, примірники програмного забезпечення постачаються в електронному вигляді. З точки зору оподаткування, таке постачання вважається постачанням електронних послуг. Про це можемо глянути пункт А підпункту 14, 1, 56 і вверху така п'ятірочка, 56 п'ятірочка Податкового кодексу. Відповідно до пункту 186.3 прим. Податкового кодексу, місцем постачання електронних послуг вважається місце знаходження отримувача послуг. Але ж об'єктом оподаткування ПДВ є постачання послуг, місце постачання яких розташовано на митній території України. Це означає, що якщо підприємство купує примірник у постачальника резидента України і такий постачальник є платником ПДВ, він нараховує ПДВ в загальному порядку, складає податкову накладну і реєструє ЄРПН. Якщо постачальник є нерезидентом, для підприємства-покупця придбання примірника програмного забезпечення в електронному вигляді є імпортом послуг. В такому разі підприємство-покупець має нарахувати ПДВ незалежно від того, є воно платником ПДВ чи ні. Це так званий імпорт послуг, тобто ПДВ при імпорті послуг. Тепер другий варіант придбання програмного забезпечення, також поширений. Це придбання доступу до використання програмного забезпечення. В цьому разі підприємство сплачує абонплату за користування протягом певного періоду. За місяць, за квартал, за рік тощо. Наприклад, хмарна версія бухгалтерської програми, офісні додатки тощо. Щодо бухгалтерського обліку. У цьому разі придбаваються послуги з користування програмним забезпеченням, належним іншому суб'єкту. Тож покупець придбаває не нематеріальний актив, а, повторюся ще раз, послуги придбаває.
Послуги, сплачені за місяць, відразу включаються до складу відповідних витрат. Наприклад, якщо програмне забезпечення використовується в адміндіяльності, послуги включаються до складу адмінвитрат, рахунок 92. Якщо програмне забезпечення використовується для виробництва продукції, вартість послуг відносять до складу виробничої собівартості продукції прямо на рахунок 23 чи опосередковано на рахунок 91. Послуги, сплачені за період більше місяця, там квартал, рік тощо, включають до складу витрат майбутніх періодів, рахунок 39. Після чого протягом періоду отримання послуг включають до складу витрат. Це дебет 23, 91, 92 тощо, кредит 39. Податковий облік, податок на прибуток. Тут податкових різниць в цій ситуації не буде. Податок на додану вартість в цій ситуації розглядувані послуги, на мій погляд, також підпадають під електронні послуги. А тому оподатковуються так само, як і примірники програмного забезпечення, які підприємство придбаває, і про це я сказав вище. Тепер стосовно третього варіанту придбання. Придбання якогось обладнання із встановленим програмним забезпеченням. От прикладом є придбання комп'ютера із встановленим на ньому програмним забезпеченням. Причому в тому разі, якщо це програмне забезпечення не придбавається окремо, його вартість не виділена в документах на придбання. Тобто придбавається комп'ютер і там уже все встановлено, воно в ціні комп'ютера. Значить, бухгалтерський облік. От встановлене програмне забезпечення є частиною основного засобу і окремо в документах не виділено. Разом з тим, в пункті 8 ПБО 7 сказано, що до первісної вартості об'єкта включаються серед іншого суми, що сплачуються постачальнику основного засобу. Причому в чинних ПБО не сказано, що в цій ситуації програмне забезпечення слід виділяти в окремий об'єкт. Не сказано. От, виходячи з цих загальних норм, програмне забезпечення окремо не виділяється і не обліковується. Обліковується лише об'єкт основного засобу, частиною якого є програмне забезпечення. Але цілком конкретно про таку ситуацію сказано в пункті 4 МСБО 38 нематеріальні активи, тобто міжнародні стандарти. Там сказано, що нематеріальні активи можуть міститися в або на фізичній субстанції. Тож, визначаючи, як обліковувати такий нематеріальний актив, слід оцінити, яка частина суттєвіша – нематеріальний актив чи фізична субстанція. Якщо суттєвіша фізична субстанція, то нематеріальний актив окремо не обліковують, а обліковують лише таку фізичну субстанцію, складовою якої є нематеріальний актив, зокрема програмне забезпечення.
Там же в цьому міжнародному стандарті наведені і приклади. Комп'ютерне програмне забезпечення для верстата, який управляється комп'ютером і не може функціонувати без цього конкретного програмного забезпечення, є невіддільною частиною пов'язаного з ним апаратного забезпечення, тому його розглядають як основний засіб. Так само оцінюють операційну систему комп'ютера. Якщо програмне забезпечення не є невіддільною частиною пов'язаного з ним апаратного забезпечення, то його розглядають як нематеріальний актив. До речі, в статті 1 закону про бухоблік сказано, що національні положення бухгалтерського обліку розроблені на підставі міжнародних стандартів. На підставі це не значить, що міжнародні стандарти взяті за основу. Але це не означає, що національні стандарти точно копіюють міжнародні стандарти. Звісно, що норми національних стандартів і міжнародних можуть відрізнятися. В національних стандартах немає норми, подібної до пункту 4 МСБО 38 нематеріальні активи. Тому норми міжнародних стандартів можемо брати як інформаційне джерело, тобто джерело наших роздумів, міркувань, а не як юридичне керівництво до дій. Зазначимо ще раз, національні стандарти бухгалтерського обліку не містять норму, що в розглядуваній ситуації потрібно обов'язково виділяти програмне забезпечення в окремий об'єкт. Але ж не містять і заборону це робити. Тому, от, на мій погляд, кожне підприємство може прийняти самостійно рішення щодо того, як обліковувати таке програмне забезпечення. Воно може окремо його в обліку не виділяти, обліковуючи лише об'єкт основних засобів, а може виділити окремо, якщо прийме таке рішення. Якщо буде прийнято рішення про окремий облік програмного забезпечення і в документах на придбання основних засобів окрема вартість програмного забезпечення не виділена, на мій погляд, підприємство має визначити справедливу вартість такого програмного забезпечення, віднявши її від вартості придбаного об'єкта основного засобу, і оприбуткувати за справедливою вартістю в складі нематеріального активу. Це все про облік бухгалтерський. Тепер податок на прибуток. Якщо підприємство застосовує коригування на податкові різниці, то потрібно буде тут застосовувати амортизаційні різниці з статті 138 Податкового кодексу в загальному порядку, якщо щодо придбаних об'єктів основних засобів. У разі виділення в окремий обліковий об'єкт нематеріальних активів програмного забезпечення, такі різниці окремо відображатимуться за об'єктом основних засобів і окремо нематеріальних активів.
Про особливості податкової амортизації нематеріальних активів ми вже сказали вище. Щодо податку на додану вартість. От ПДВ в разі придбання основних засобів відображається в загальному порядку, тобто податковий кредит в загальному порядку. Наприклад, в разі імпорту основних засобів на митниці сплачуються митні платежі, в тому числі імпортний ПДВ. Далі платник може відобразити в загальному порядку податковий кредит. Значить, на наш погляд, якщо з імпортованого основного засобу підприємство окремо виділить програмне забезпечення, яке обліковує у складі нематеріальних активів, нараховувати на такий нематеріальний об'єкт імпортний ПДВ, як у разі імпортних послуг, не потрібно. Тому що підприємство послуг не імпортувало, воно імпортувало товар, основний засоби. А виділення окремого облікового об'єкта нематеріального активу – це внутрішня бухгалтерська процедура. На цьому все. Я розказав про облік, про основні варіанти обліку програмного забезпечення. Якщо у вас є питання, напишіть це своє питання в коментарях, спробуємо розібратися, можливо, дам навіть відео-відповідь. І лайкайте це відео, підписуйтеся на канал. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.